Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. два. За завішеними дверима в кінці святилища був занедбаний коридор, що вів до кількох брудних кімнат. Волога, пліснява і бідність тут процвітали. Там були келії, освітлені лампами з промасленого паперу, що сіяли своє світло кольору дешевого елю на вбогі лежанки для спання. На лежанках були розкидані сувої та оправлені книги. З настінних гачків звисали сумнівної чистоти мантії. Доведеться вдаватися до таких дурниць. Ланс махав руками, поки вів Лока до кімнати, найближчої до завішених дверей, наче демонструючи палац. Іноді ми приймаємо наставника або мандрівного священника з ордену Переландру, а їм слід бачити те, що вони очікують тут побачити. Лежанка самого Ланса, бо Лок побачив, що настінні кайдани в одній кімнаті, безперечно, не могли дістатися жодної з інших спалень тут, була згори на брилі твердого каменю, мов він спав на полиці, що стриміла зі стіни. Ланс потягнувся під відсирілу ковдру, повернув щось, що видало металевий брязкіт, і підняв ліжко, наче кришку труни. Виявилося, що ковдра лежала на якійсь дерев'яній панелі з петлями, вставленими в камінь. З кам'яної брили розливалося приємне золоте світло разом із пряними запахами висококласної каморської кухні. Лок чув цей аромат лише тоді, коли його приносив вітер з району Альчегранте або з деяких корчем і будинків. Заходь, заходь. Ланс ще раз махнув рукою, і Лок зазирнув через край кам'яної брили. Вниз по квадратній шахті, ледве ширшій за плечі Ланса, вела дебела дерев'яна драбина. Шахта закінчувалася приблизно за двадцять футів над полірованою дерев'яною підлогою. Ну чого рота роззявив? Лізь. Лок слухняно поліз. Між широкими щаблями драбини була невелика відстань, і він легко спустився. Зійшовши з останнього щабля, опинився у високому проході, який наче вирвали з вежі самого герцога. Підлога справді виготовлена з відполірованого дерева, довгі прямі золотисто-коричневі дошки приємно рипіли під ногами. Склепінчасту стелю та стіни повністю вкривало товсте молочно-золоте скло, яке ледь помітно сяяло, наче сонце, що визирало з-за важких дощових хмар. Світло сіялось звідусіль і нізвідки. Стіна мерехтіла. З грюкотом, крикотанням і дзенькотом Лок помітив, що тепер старий ніс у рядняній торбині пожертвувані за день монети, Ланс спустився вниз і зістрибнув на підлогу поруч із хлопцем. Він швидко смикнув мотузку, прив'язану до драбини, і ліжко ляда впало і замкнулося згори.
Отак, справді тут гарніше. Ага. Лок провів рукою по гладенькій поверхні однієї з стін. Скло було помітно холодніше за повітря. Це елдерскло, так? Точно вже не тіньк. Ланс підштовхнув Лока до проходу ліворуч, де той завертав за ріг. Увесь льох храму оточений таким от матеріалом, запечатаний у ньому. Сам храм над нами був насправді побудований, щоб накрити його сотні років тому. Наскільки я можу судити, у ньому немає розколів чи отворів за винятком одного-двох маленьких тунелів, які ведуть до інших цікавих місць. Він герметичний, ніколи не пропускає ні краплі знизу, навіть коли на вулиці вода по пояс. А ще він захищає від щурів, тарганів, павуків-сисунів і всього цього лайна. Головне бути уважним, коли заходимо і виходимо. Вони саме повертали за ріг, і звідти доносився брязкіт металевих каструль і тихі смішки братів санців. Локі з Ланцем зайшли до затишно вставленої кухні з високими дерев'яними шафками і довгим столом з відьминого дерева, оточеним стільцями з високими спинками. Лок протер очі, коли побачив чорні оксамитові подушки та покриту лаком позлітку, що золотила кожну поверхню. Кало і Гальдо працювали біля цегляної полиці, де готувалася їжа, соваючи сковорідки і стукаючи ножами над величезною білою плитою алхімічного вогнища. Лок бачив колись менші блоки цього каменю, який виділяв бездимне тепло, коли на нього бризкала вода, але цей, мабуть, важив стільки ж, як отець Ланс. Поки Лок спостерігав, Кало чи Гальдо тримав у повітрі каструлю і лив воду зі скляного глека на шиплячу плиту. Великий стовп пари приніс густий букет солодких запахів, і Лок відчув, як по піднебінню стікає слина. У повітрі над столом з відьминого дерева палала дивовижна люстра. Через роки Лок дізнався, що то була армілярна сфера, виготовлена зі скла з віссю чистого золота. Всередині люстри сяяла алхімічна куля з біло-бронзовим світлом сонця. Навколо були концентричні скляні кільця, які позначали орбіти планети та всіх її небесних родичів, зокрема три місяці. По краях висіли сотні зірок, які були схожі на бризки розплавленого скла, що якимось чином застигли в саму мить їхнього вибуху. Світло бігло, мерехтіло і горіло вздовж усіх граней люстри, але щось у цьому було не так. Складалося враження, ніби стелі та елдерскляні стіни якимось чином витягували світло з алхімічного сонця, заквашуючи його, ослабляючи, перерозподіляючи по всій довжині й ширині всенького елдерскла в цьому дивовижному льоху. Ласкаво просимо до нашого справжнього дому, нашого маленького храму благодійника. Ланс кинув мішок з монетами на стіл. Мій покровитель ніколи особливо не поділяв думки, що благочестя щире тільки тоді, коли підкріплене аскезою. Ми ж тут унизу виражаємо нашу вдячність за все хороше, вдячно насолоджуючись цим, якщо ти мене розумієш. Хлопці, подивіться, хто пережив співбесіду. А ми й не сумнівалися, сказав один близнюк. Навіть на секунду, сказав інший. А тепер ми можемо почути, що він зробив, щоб його вигнали з пагорбу тіней. Запитання, сказане майже в ідеальному унісоні, звучало ніби циклічний ритуал.
Коли старші будете. Ланс звів на Лока брови і похитав головою, переконавшись, що хлопчик чітко розгледів цей жест. Набагато старші. Локу, я так розумію, стіл накривати ти не вмієш. Лок похитав головою, і Ланс підвів його до високої шафки ліворуч від вогнища. Всередині були гори білих порцелянових тарілок. Ланс підняв одну на руці, щоб Лок міг побачити розписаний вручну геральдичний малюнок, обтягнутий кольчугою кулак, що стискає стрілу виноградну лозу, і яскраву позолоту на пружку. Позичено, сказав Ланс, на досить постійній основі від дони Ізабели Манечеццо, старої вдови, тітки нашого герцога Нікованте. Вона померла бездітною, рідко влаштовувала вечірки, тож, однак, вони користувалися всім цим добром. Бачиш, як деякі наші дії, які сторонні можуть здатися суто жорстокими та злодійськими, насправді є досить зручними, якщо подивитися на них під правильним кутом. Це рука благодійника працює, або так нам подобається думати. Не те, щоб ми могли відрізнити, якби він цього не робив. Ланс передав тарілку Локу, який тримався за неї з перебільшеною обережністю і дуже уважно вдивлявся в золотий обідок, і з любов'ю провів правою рукою по поверхні столу з відьминого дерева. А оцей стіл раніше був власністю Маріуса Кордо, ваговитого купця з Телверара. Він тримав його у великій каюті трипалубної галери, величезної, на вісімдесят шість весел. Він мене трохи засмутив, тому я смикнув собі той стіл, стільці, килими, гобелени та весь його одяг. Просто з корабля. Я залишив йому гроші. Я мав донести свою думку. Я скинув усе, крім столу, у латунне море. А ще це. Ланс підняв палець у бік небесної люстри. Її доставляли сушею за шміра під охороною для старого дона Левіани. Якимось чином під час транспортування вона перетворилася на сніп соломи. Ланс дістав із шафки ще три тарілки і поклав їх на руку Локу. Чорт, а я був ще нічого, коли насправді заробляв на життя. Ух, сказав Лок під вагою вишуканого посуду. Отак. Ланс сказав на стілець на чолі столу. Поклади мені одну. Одну для тебе зліва, дві для Кало й Гальдо праворуч. Якби ти був моїм слугою, я сказав би тобі зробити повсякденне сервірування. Можеш повторити? Повсякденне сервірування. Правильно. Ось як їдять серйозні й могутні люди, коли поруч тільки рідні і, можливо, друг чи два. Ланс очима й тоном голоса старався навести на думку, що цей урок має закарбуватися в пам'яті новоприбулого, і почав знайомити Лока з тонкощами склянок, льняних серветок і срібного посуду. Що це за ніж такий? Лок простягнув до Ланса округлий ніж для намазування маслом. Якийсь він неправильний, ним же не вб'єш нікого. Ну, це буде не дуже легко, я тобі це гарантую, мій хлопчику. Ланс показав Локу, де лежать ножі для масла та різноманітні маленькі тарелі й миски. Але коли вершки суспільства збираються обідати, неввічливо прикінчувати когось чимось, крім отрут. Цей ніж для того, щоб черпати масло, а не перерізати трахеї. Це якось забагато клопоту, щоб просто поїсти.
Що ж, у пагорбі тіней ви можете їсти холодний бекон і брудні пироги, хоч із дуб один одного, твоєму старому хазяїну однаково. Але тепер ти шляхетний шельма, наголос на шляхетний. Ти навчишся так їсти і так служити людям, які так їдять. Чому? Тому, Локу Ламоро, що колись ти будеш обідати і вечеряти з баронами, графами і герцогами. Ти будеш трапезувати з купцями, адміралами, генералами і дамами будь-якого роду. А коли ти це будеш робити... Ланс підклав два пальці під підборіддя Лока і підняв голову хлопчика вгору, щоб їхні очі були на одному рівні. А коли ти це будеш робити, ці бідні ідіоти гадки не матимуть, що насправді обідають зі злодієм. Три. Ну хіба не знаменито? Ланс відсалютував пустим келихом своїм юним підопічним за пишно обставленим столом. Мідні миски сходили парою, демонструючи плоди праці Кало та Гальдо. Лок сидів на додатковій подушці, щоб лікті були над стільницею, і дивився на їжу та меблі широко розплющеними очима. Він чудувався з того, як швидко вирвався зі свого старого життя і потрапив у це нове з дивно приємними і трошки божевільними людьми. Ланс підняв пляшку чогось, що він назвав алхімічним вином. Речовина була в'язка й темна, як ртуть. Коли він висмикнув ослаблений корок, повітря наповнилося запахом ялівцю. На коротку мить воно заглушило пряний аромат основних страв. Ланс налив у порожній келих значну порцію речовини, і в яскравому світлі вона бігла, як розтоплене срібло, і підняв келих до очей. Келих наповнений для того, хто сидить з нами непомітно, нашого покровителя і захисника, нечесного наглядача, отця необхідних приводів. Спасибі за глибокі кишені, які погано охороняються, в унісон сказали брати Санси, і Лок був захоплений зненацька серйозністю їхньої інтонації. Спасибі за вартових, які сплять на своїх постах, сказав Ланс. Спасибі за те, що місто плекало нас, а ніч приховувала нас, була відповідь. Дякуємо друзям, які допомагають витратити награбоване. Ланс опустив наполовину наповнений келих і поставив його на середину столу. Він узяв інший, менший келих і налив лише на палець рідкого срібла. Келих наповнений для відсутнього друга. Зичимо Сабіті добра і молимося за її безпечне повернення. Може, повернеться трохи менш божевільною, сказав один із санців, якого Лок подумки назвав Кало для зручності. І скромнішою, Гальдо кивнув. Скромність їй не завадила б. Брати санці зичать Сабіті добра. Ланс міцно тримав келих з напоєм і дивився на близнюків. І моляться за її безпечне повернення. Так, побажаємо їй добра, безпечного повернення. Це було б справді чудово. Хто така Сабіта? Стиха звернувся Лок до Ланса. Окраса для нашої маленької банди. Єдина серед нас дівчина, яка зараз у справах освітнього характеру. Ланс поставив її келих поруч із тим, що налили благодійнику, і в обмін підняв келих Лока. Ще одна спеціальна пропозиція від вашого старого хазяїна. Обдарована, мій хлопчику, обдарована геть як ти, надприродним талантом досаждати людям. Це він про нас говорить, сказав Кало.
Дуже скоро це буде і про тебе теж, усміхнувся Гальдо. Годі базікати. Ланс хлюпнув вина ртуті в келих Лока і повернув його хлопцеві. Ще один тост і молитва. За Лока Ламору, нашого нового брата, мого нового пацона. Ми зичимо йому добра. Ми його тепло вітаємо і молимося, щоб на нього зійшла мудрість. Він ловко налив вина Кало й Гальдо, а потім майже повний келих собі. Ланс та Санси підняли келихи, і Лок швидко зробив те саме. Під золотом виблискувало срібло. Ласкаво просимо до шляхетних шельм. Ланс легенько цокнув своїм келихом по келиху Лока, видавши дзвінкий звук, який повис у повітрі і мелодійно затих. Треба тобі було вибрати смерть, сказав Гальдо. Він запропонував тобі смерть як вибір, правда? Заговорив Кало, коли вони з братом цокнулися келихами, а потім в унісон потягнулися через стіл, щоб цокнути й Локів. Смішки смішками, хлопці. Коли всі перецокалися, Ланс ковтнув вина і провадив далі. Так от, запам'ятайте мої слова. Якщо це бідне створіння проживе цей рік, ви двоє будете перед ним мавпенятами витанцьовувати, а він жбурлятиме вам виноград, коли захоче побачити фокус. Ну ж бо, пий, Локу. Лок підняв келих. Срібляста поверхня показала йому яскраве, але хитке відбиття власного обличчя та яскраво освітленої кімнати навколо. Букет вина був серпанком ялівцю й анісу та лоскотав у носі. Він приклав своє крихітне зображення до губ і випив. Здавалося, що трохи прохолодний напій розійшовся відразу двома шляхами, коли він ковтнув. Лінія лоскотливого тепла йшла просто вниз по горлу, а крижані вусики сягали вгору, ковзаючи по піднебінню та в пазухи носа. Хлопчик вирячив очі, закашлявся і провів рукою по раптово потерплих губах. Це дзеркальне вино з Талверара. Хороша штука. А тепер їжте щось, інакше воно вам череп рознесе. Кало й Гальдо змахнули вологі серветки з тарілок і мисок, уперше розкривши повною мірою пишноту накритого столу. Були там ковбаски, акуратно нарізані в смаженій в олії четвертинками груш, були також розрізані червоні перці, фаршировані мигдальною пастою та шпинатом, курятина загорнута в тонке тісто, обсмажене майже до прозорості, і холодні чорні боби у вино-гірчичному соусі. Брати Санси раптово заходилися накладати порції цього й того на тарілку Лока занадто швидко, щоб він міг відстежити. Незграбно тикаючи срібною виделкою з двома зубцями та одним із закруглених ножів, про який він перед тим зробив зневажливий коментар, Лок почав закидати в рот їжу. Смаки найчудовішим і випадковим чином вибухали на язиці. Куряче м'ясо в тісті було приправлене імбіром і маленькими апельсиновими кірками. Винний соус у квасоловому салаті зігрівав теплом язик, а гострі пари гірчиці обпікали горло. Він глитав вино, щоб загасити кожну нову пожежу в роті. На його подив близнюки Санси не бралися за їжу, коли понакладали делікатесів на його тарілку. Вони сиділи, склавши руки, і мовчки дивилися на Ланса. Переконавшись, що Лок їсть, він обернувся до Кало.
Ти верданський аристократ, скажімо, якийсь граф з однієї з менш важливих основ. Ти на вечері в Талверарі. Рівна кількість чоловіків і жінок, кожному відведене своє місце за столом. Гості тільки заходять до їдальні. Твоя дама іде поруч із тобою, коли ти заходиш. У вас тече бесіда. Які твої дії? На верданській званій вечері я відсуваю перед нею стілець без запрошення. Кало не усміхнувся. Але варанські жінки будуть стояти біля стільця, аби показати, що вони хочуть, щоб його перед ними відсунули. Невічливо припускати. Тому я дозволю їй зробити перший крок. Дуже добре. Тепер Ланс однією рукою вказав на другого Сансу, а другий почав накладати їжу в тарілку. Скільки буде сімнадцять помножити на дев'ятнадцять? Гальдо зосереджено заплющив очі на кілька секунд. Хм, триста двадцять три. Правильно. Яка різниця між Варданською та Теринською морською лігою? Е, Варданська ліга на сто і п'ятдесят ярдів довша. Молодець. Тоді на цьому все. Можете їсти. Коли брати Санси досить непристойно накинулися на страви, Ланс звернувся до Лока, чия тарілка була вже майже порожня. Пробудеш тут кілька днів, і я почну запитувати й тебе про те, чого ти навчився. Якщо хочеш їсти, мусиш вчитися. А чого саме треба вчитися, крім того, як накривати на стіл? Та всього. Ланс здавався дуже задоволеним собою. Усього, мій хлопчику. Як битися, як красти, як брехати з чесним обличчям, як готувати такі страви, як маскуватися, як говорити, мов аристократ, писати ніби священик і волочити ногу, як недоумок. О, останнє Кало вже вміє, сказав Гальдо. Промимрив Кало з набитим ротом. Пам'ятаєш, я казав тобі, що ми працюємо не так, як інші крадії. Ми тут новий вид злодіїв, Локу. Ми є актори, облудники. Я сиджу тут і прикидаюся священником Переландром, і вже багато років люди кидають мені гроші. Як думаєш, як я заплатив за те, щоб облаштувати цю маленьку казкову нору, за цю їжу? Мені п'ятдесят три роки. Ніхто мого віку вже не може скакати по дахах і відмикати замки. Мені краще платять за те, що я сліпий, ніж будь-коли платили за швидкість і клепку. А тепер я занадто повільний і круглий, щоб утнути щось справді цікаве. Ланс допив свій келих і долив собі ще. А от ви, ти, Кало, Гальдо і Сабіта, у вас будуть усі переваги, яких у мене не було. У вас буде ґрунтовна і серйозна освіта. Я вдосконалю всі свої винаходи й техніки. А коли я з вами закінчу, ви таке будете учварювати. Скажімо так, моя маленька афера з цим храмом буде здаватися іграшками. Мені подобається, сказав Лок, відчуваючи, як пливе від вина голова. На хлопця опустився теплий серпанок умиротвореного задоволення і придушив напругу і занепокоєння, які були другою природою сироти з пагорба тіней. Що робитимемо насамперед?
Що ж, сьогодні, якщо не будеш вибльовувати свою першу пристойну їжу, Кале і Гальдо поведуть тебе митися. Коли ти станеш менш ароматним, зможеш спати тут у нас. Завтра дістанемо тобі мантію прислужника і зможеш сидіти з нами на сходах і жебрати монети. Завтра ж, Ланс почухав бороду і зробив ковток. Я поведу тебе на зустріч із великою людиною, із капою Барсаві. Йому страшенно цікаво поглянути, що ти за один.